Нивка гризе гектари. Всім доброго дня. Всіх зі святом. Діти в школу пішли, а ми працюємо. Короче, сьогодні вже машинку одну набили. І зараз ще одну наб'ємо. І все. Короче, урожайність слабенька. Десь навіть й тони немає, навіть й менше. Ну а що ти зробиш? І на тому добре. Що є, то й наше, а що ти? Він згорів просто та й все. А так рівнесенький, наче непоганий. Непоганий соняшник. Ой. Посіяний по дисковці. Один дощ у нього був і що ще? Ну і нічого тут. Десь на каналі є там відео. Кому інтересно, можете перейти, подивитися. А так нічого. Ще непоганий результат, я думаю. На цей рік це добре. Ну, може, скільки тут гектарів? Даже не помню, скільки тут гектарів. Если вспомню, то скажу. Бур'яни поперли капець. Після того 25 мм як випало. Думаю, затрати закриємо. Та й щось на носки, тапці. Ще може і хватить щось. Ну, це і так нормально. Це добре.
Давлення пропало в МТЗ. Не знає ніхто, від чого може пропасти МТЗ. В МТЗ давлення, бачите, на нулю почти. А ми працюємо. Як гигне, так гигне. Потім зробимо. А ви пишіть, коментуйте, чи можна так робити, чи не можна. Пилюга, звісно, конкретно. Ходю шостой повишеної з передком. Спідометр теж щось перестав показувати. Заморився, наверно, МТЗюк наш вже. Та якби сімочка була по 25 тисяч, можна було б щось купити собі. А ви як думаєте, сімочка буде по 25 у цьому році чи ні? З такими урожаями, як у цьому році, це біда. Ну нічого, ми раді тому, що є. Летим, бачите, працюємо. Вже скільки зробив. Уже ті 25 міліметрів випарувалися, походу. Пилюга он уже яка стоїть. Ну, так і виходить, бачите. Скільки це ми в 11 виїхали. Сьогодні убрали тут десь 4 гектара, ну хай 5. І там 6, 7. Десь 7 гектар може убрали. А це ось ще може гектара 4 осталося. Слабо сипе. Немає соняшника та і все. Та і це, блін, і так добре, я вважаю, це бомбезний результат на даний час, що це по дисковці, дві культивації, посів. Посів тут був 2 травня. І все. Без добрив, без нічого. Я думаю, може тону, ну, навряд тони не буде. Ну, так дисковка виходить.
Так, ще й лапу знайшов. Спина щось болить. Ніхто не знає, чого спина болить. Їдемо додому. У нас на дощ зайшло воно опять. Хоча не передавали. Чи буде він, чи не буде той дощ. Ну, зараз заховаємо техніку всю. А це решето, бачите, як одвіває. Вже сімочки десь сипляться. На шнекові. На вигрузному стоїть і решето, бачите. Може хто. А це, мабуть, десь дирка є трохи. Висипається. Ну, бачите, як там тройка стоїть, тройку ми ставили. Бачите, в одному місці накидає. Фух. А, велик я поклав у жатку. Велик поїхав з батьком у жатки, а я зараз МТЗюк забираю. І їду додому, ще сьогодні таке случилося. Коротше, та муфта, воно, не пам'ятаю, яка потекла ця, не додивився. Тепер погано піднімає, ну підняв наче. Наче нормально. Ще шплінтується він у нас там так болтом воно, там можна видно, болт туди зашплінтували і все. Так що непогані диски. Може, хто бачив таке прицепне. Це Білоцерковський. Рекламу їм зроблю, якщо дивляться, хай мені за рекламу платять. Можна було б ще заглибити, щоб його хорошо зробити, ну не захотів, я швидко бігаю. А так легше. Пилюга, звісно, капець. В тракторі. Така що. Фух. Ну, зайшло опять на дощ. От тобі і коли уборка. Коли треба вбирати, будуть опади, да? Що це? Хіба так можна? Виключимо. Виключимо передок, щоб без передка. А, ціна на пшеницю там просіла. Друг казав, що упала ціна там 6 6700 дають чи 6600, ну короче, щось там вообще упала.
То, що казали, були прогнози, типа буде ціна там на пшеницю, ото вам і ціна, бачите. Понабирали, зараз ціну знизили і все. А в кого ангарів немає, кому треба освободити ангар, вже люди здають. Ну, людська логіка, самі свої і давлять. У портах я читав, що навряд там щось подешевше, ну зато з нас усе знімуть. Так що пишіть, коментуйте, у вас яка ціна там на пшеничку або на соняшник. Хто знає. Бо в нас наче 21 там дають, може навіть і більше вже дають, ну я не знаю. Подивимося, скільки вони там дають. Поки заховаємо у склад, хай у складі лежить, а там потім будемо дивитися по обстановці. Все, всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Отака у нас уборка, нема що вам показати. Бо сам їздю, ну, ніяк показати, бо дискуєш, а що ти там, гасаєш по полю. І тільки пиляку нюхаєш і все. Щось мій вчитель і трубки не бере. Наверно, Марина загуляла. Буду тепер плакати. Ну а що? Що ти зробиш? Життя таке. А ми погнали.